Посеред Басового кута тоне людина. Вона опинилася у воді, бо знехтувала правилами безпеки на льоду. Ситуація цілком реальна, втім, у цьому випадку це лише навчання.
Співробітниками Де Ес Ен Ес Рівненщини спільно з працівниками Рівненської обласної служби на водних об'єктах було проведено спільне навчання щодо порятунку потерпілого на кризі.
Рятувальники показали кілька варіантів того, як допомагають людині, яка пішла під кригу. У нагоді можуть стати спеціальні рятувальні сани. Дієвим є і спеціальний катер – аероглісер. Саме ці два варіанти є найшвидшими та доволі ефективними. Втім, користуватися ними можуть лише рятувальники, які мають потрібне оснащення. Допомогти можуть і пересічні люди, але під рукою потрібно мати бодай мотузку або довгу палицю. Якщо ж людина провалилася під лід, а навколо немає ні душі, потрібно дотримуватися певних правил.
Треба розкинути широко руки, щоб не потрапити під лід. І не панікувати, кликати на допомогу, кричати, бо самому можна вилізти, але коли лід тонкий, бажано не ламати його края. Попробувати на спині чи грудьми вилазити, і тоді, коли вже вилізли, перекочуватись в ту сторону, з якої прийшли.
Після того, як людину успішно дістали із води, до роботи беруться медики.
Якщо він у свідомості, ми одразу зігріваємо його, зберігаємо, щоб зберегти тепло, накриваємо термопокривалом, якщо є можливість, даємо йому тепле пиття, по можливості сухий одяг, зігріваємо його, відводимо в тепле приміщення.
Втім, не завжди все буває благополучно. У випадку втрати свідомості порядок дій змінюється.
Якщо він нам доставлений без свідомості, ми оцінюємо дихання його, чи в нього присутнє дихання, перевіряємо, якщо дихання немає, перевіряємо прохідність дихальних шляхів, звільняємо дихальні шляхи, якщо є така потреба, і починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Рятувальники кажуть, що найкраще взимку взагалі не виходити на лід. Втім, на такі застереження зважають не усі. Зокрема, чимало людей полюбляють зимову риболовлю. Саме вони у зоні підвищеного ризику. Уже зафіксовані неприємні випадки.
Від п'ятнадцятого листопада по п'ятнадцяте березня – це самий якби небезпечний такий час, коли люди попадають в надзвичайні ситуації. В цьому сезоні безпеці одна людина вже загинула, на жаль. І на даний момент п'ятьом рибалкам надано допомогу, їх якби врятовано з криги, ну це по всій області.
Доки рятувальники та медики тренуються, поруч за усім спостерігають рибалки. Ті, з якими ми поспілкувалися, кажуть, на лід виходять лише тоді, коли він достатньо міцний.
Виходжу на пробу, Лід, дивлюся, чи нормальний.
Перший лід пішня береться і пробується. Не з буром ходиться, з пішнею. Якщо з першого разу пробивається, то на лід не треба виходити.
Окрім навчання, рятувальники також провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед рибалок. Їм роздали листівки з правилами поведінки на льоду. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV media group.